Щоденна небесна манна, 6 червня. Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжу¬валися ненажерством та п'янством і життє¬вими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Луки 21:34. Ми розуміємо, що праця, яка перед нами, вимагає поміркованості, пильності і постійності. Це є праця цілого життя, це життєва боротьба проти могутнього ворога, який окопався в нашому тілі. Зовнішні сили є дій¬сно могутні, але набагато більше потрібно боятися внутрішньої війни. Якщо в якійсь мірі ми станемо одур¬манені духом цього світу, якщо дозволимо собі само¬задоволення, полюбимо вигоди, приємності, даватимемо волю яким-небудь старим нахилам, таким як заздрість, злість, пиха, хвалькуватість, самовихваляння, запальність, зухвальство, гнів, суперечки чи іншим подібним речам, навіть малим, то на яку велику небезпеку ми будемо виставлені? Репринт 1859. Вплив світу, тіла і противника схиляє нас до непоміркованості в харчуванні, питті і в турботах про життя. Необхідно бути пильними, якщо хочемо запобігти такому перебільшенню. Отож не спімо, будьмо пильними, не довіряймо самому собі, уважно аналізуймо себе, власні думки, мотиви, слова, діла, оточення і впливи, які діють на нас, щоб уникнути вищезгаданого перебільшення. Особа, на яку має вплив таке перебільшення, напевно, не осягне нагороди, призначеної тільки старанним і вірним. Репринт 5055. Співзвучні вірші. Римлян 13 розділ, 11-13 вірші. І це тому, що знаєте час, що пора нам вже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми увірували. Як удень поступаймо доброчесно, не в гульні і п'янстві, не в перелюбі і розпусті, не в сварні і в заздрощах.
1 Солунян, 5 розділ, 6 по 8 вірші. Тож не будьмо спати, як і інші, а пильнуймо і будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять вночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшись у броню віри і любові, і в шолом надії спасіння. 1 Петра 4:7 і 5 розділ з 8 по 9. Кінець же всьому наблизився, отже будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Будьте тверезі, пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді у вірі, знавши, що ті самі муки трапляються і вашому братству по світі. Матвія 13 розділ з 12 вірша по 15 вірш і 22. Бо хто має, то дасться йому і додасться, хто ж не має, забереться від нього і те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і не розуміють. А над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, і тяжко чують вухами вони, і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього і омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. Матвія 25:13 і 26:41. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син Людський. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти на спробу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Луки 8:14. А що впало між терен, це ті, хто слухає слово, але ходячи, бувають придушені клопотами, і багатством, і життєвими розкошами, і плоду вони не дають.
1 Коринтян 16:13. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні. Об'явлення 3, з 2 по 3 і 16 розділ, 15 вірш. Будь чуйний і решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом моїм. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Ось іду, немов злодій. Блаженний, хто чуйний, і одежу свою береже, щоб нагим не ходити і щоб не бачити ганьби його. Луки 12:40. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Питання. Які я мав на цьому тижні досвідчення, пов'язані з думкою даного вірша? Як були сприйняті? Що мені в цьому допомагало або перешкоджало? Який був результат? Уважайте ж на себе, щоб ваші серця не обтяжу¬валися ненажерством і п'янством, і життє¬вими клопотами, і щоб день той на вас не прийшов несподівано. Луки 21:34.